Вітаю вас, шановні глядачі. Невеличке диво на лівому березі, парк Позняки. Чому це диво? Тому що це заслуга людей. Тут могло бути будь-що. Забудовники могли тут забудувати щось, мог бути ринок. Я пам'ятаю це місце, коли тут був пустир, потім автостоянка, а зараз дуже гарний невеличкий парк. Як бачите, доглядають за ним, вон поливають. І трошки я зроблю прогулянку по цьому парку. Місцями деякі інсталяції, а поруч з цим парком є ще озеро. Тож все по порядку. Я поки що йду від центрального, так сказати, входу. Ну, так сказати, тому що зайти можна з різних боків, але такі ворота знаходяться з цього боку. Дерева вже підросли. Я думаю, що ще кілька років і будуть давати гарну тінь. Далі видно дитячий майданчик. І ще тут є світломузикальний фонтан. А поки що я хочу подивитися на ці квітники, як тут зроблено гарно. Ну, ще деякі дерева без листя стоять. Я бачу, що цікаві дерева називаються катальпа, вони дуже гарно цвітуть. Ну, я трошки показав зараз ці клумби, але я хочу зробити зараз невеличкий екскурс до озера. Стежка прямо переходить до прогулянкової зони навколо озера. Тут от ще є такі дитячі розваги, навіть електромобілі є, такий невеличкий автодром. Можна взяти такий веломобіль, проїхатися. І озера також можна взяти човен на прокат або катамаран.
Біля озера відчувається прохолода в сонячний спекотний день. Як бачите, воно не дуже велике, але люди його зберегли. І зараз дуже гарна зона відпочинку. Ось такі гарні каштани, а трохи праворуч йде така дуже пожвавлена траса, проспект Бажана. А трохи нижче вже зона відпочинку. Колись там зверху біля проспекту була дуже гарна дерев'яна скульптура «Орел». Я вам її покажу. У мене залишилася фотографія. Оце все, що залишилося від цього орла. Знайшлись якісь такі, ну не знаю, як їх назвати, спалили цього орла. І що вони від цього мали, я навіть не уявляю. Можна обійти навколо озера, і є такі підходи до води, можна спуститися ближче. Бачу, там качки, навіть чайка полетіла. Дуже гарне місце для прогулянки. Можна і з колясками пройтися, зробити коло. А з іншого боку цього озера є ось така невеличка дерев'яна церква. Я, звісно, не буду повністю показувати всю стежку. А з цього боку я вже піднявся цими сходами, а зараз спускаюсь і відкривається панорама на озеро. Бачу, що хтось там і на катамарані плаває. А сам парк Позняки з того боку. Я зараз трошки пройдуся ще з цієї сторони озера і вже тоді перейду до самого парку. Знову ж таки є підходи до води. Як бачите, вода проточна, чиста. Ну, тут навіть рибаки сидять. А ця сторона озера та, що ближче до будинків. Ну, біля озера дерева, звісно, краще ростуть. Ось ще один підхід до води. Ну, їх тут декілька з кожного боку. Зроблені лавочки, можна посидіти, відпочити. Ну, як бачите, люди прогулюються.
Бо на лівому березі дуже мало таких от зон відпочинку. Ну, ось ця одна з них. А ще звернув увагу, що деякі люди просто сидять на березі, взяли якісь підстілки та сидять ближче там до води. На цьому озері живуть качки. Я бачив, що люди їх підгодовують. З цього боку дуже гарна тінь. Люди відпочивають он просто на сходах, присіли. І он качечка пливе. Звісно, і на велосипеді дуже гарно проїхатися навколо озера. Так що місце для відпочинку підходить. Ось ще звернув увагу, підгодовують люди голубів. Голубів і качок. Ну, ось я вже майже обійшов озеро. Йшов по тому берегу і зараз вже піднімуся до самого парку і ще пройдуся трошки по парку і покажу деякі місця. Ходить тут такий дитячий паровозик. Біля парку є місця, де можна поїсти, випити кави. Ну і знову ж таки, як тут все квітне. Ось тут якась така дивна фігура. Не знаю, що це воно робить. Може, зробили, щоб дерево підтримати, а може навпаки його зігнути. Поруч знаходиться великий дитячий майданчик, дуже гарний.
Ну, чого тут ще не вистачає, що молоді дерева. Ну, я думаю, що це питання часу. Ось виявляється, що цей майданчик називається Річковий вокзал. Трохи далі знаходяться два спортивних майданчики, один з тренажерами, а огороджений для гри в баскетбол. Так що на всі смаки є розваги. Якщо можна назвати це центральна алея, попереду фонтан Груша. Ну, але щоб побачити, як він працює, треба знати розклад, бо він працює не цілодобово. Ну, але краще всього його дивитися ввечері, бо це світломузикальний фонтан. В нього є декілька програм, виконує декілька мелодій, ну і під неї різні там фігури з води. Ну, прокат машинок для дітей. І ось сам фонтан. Зараз він не працює, але я зараз вам покажу, як він працює ввечері. Ну, вибачайте за якість. Я думаю, що ви зрозуміли, як він працює. Ось вдень мені не вдалося його засняти, бо щось там з розкладом було не так. А ось тут алея присвячена Кузьмі Скрябіну. Бачите, алея пам'яті Кузьми Скрябіна. Цей парк невеличкий, ви можете бачити його розміри по будинкам, які знаходяться навколо. Ось цей паровозик вже в дії, везе дітлахів. Прокладена ще алея злагоди. Ще раз фонтан Груша. Я йду по цій стежці, дивлюся на дерева. Зараз деякі з них квітнуть, починають акації. Так що отак я майже пройшов через весь парк.
Дерева дуже різні. Тут висаджені квіти, але, мабуть, треба їх полити, бо земля суха. Ну, може, великого ботанічного саду тут не вийшло, але дуже різноманітні дерева, дуже цікаві. Ну, я думаю, що цей парк ще буде розбудовуватись. Зараз я підходжу, знаходиться мотузковий парк для дітей. Так, я ось розвернусь, щоб було краще видно. Він невеличкий в порівнянні з іншими. І тут не використовуються дерева, як в інших парках. Ну і він себе ставить як дитячий. Попереду ще бювет з водою. Я бачу, що кусти бузку, квітне бузок. Я чую його аромат, ну його не передаш через відео. І ось бювет, можна набрати води. Місцеві жителі набирають. І ось, зробивши коло навколо парку, навколо озера, я вже підходжу до того місця, з якого я починав свій випуск. На завершення оцей рожевий каштан хочу показати. І буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.